Світ крутиться навколо Путіна. Не весь, але російський точно. Підземельного диктатора поховали, а його двійник захворів. Яка недуга? Та чи означає це, що ера Путіна всьо? Тим часом Лавров вирішив випалити корінь зла хімікатами, а Пєсков переконує, що у Владіміра Владіміровича немає копій. Що виголосив чоловік, якого вважають російським президентом, поки той виступав на публіці. А от у пропагандистів справи нижчого рангу. Вони звинувачують євреїв у ситуації в Дагестані. Друзі, про все розповім просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко. Це традиційний огляд російської пропаганди. Найближчі хвилини готуйте розбиратися, що і до чого. Рушаймо. Нинішній огляд майже цілком і повністю присвячений ідолу всіх росіян. Правда, не до кінця відомо, чи цей так званий кумир живий чи ні. Останніми днями питання живизни російського так званого президента стоїть особливо гостро. І начебто російська влада зробила все, щоб ніяких сумнівів не було, але все одно знаходяться і ті, хто і навмисно, і випадково ставлять під сумнів їхні заяви. Так, до прикладу, раніше подібні заяви видавав російський історик Соловей, втім, ажіотаж навколо нього вже стих. Але, панове, тоді, коли одна буря наче вже заспокоїлася, інша лише набирає обертів. Не здається в намаганнях довести смерть Путіна телеграм-канал «Генерал ес ве ер». Минулого тижня ми розповідали вам про теорії адміністраторів даного пабліку. Там, я нагадаю, запевняли, що оточення Патрушева, яке нібито, власне, і курує підміною російського президента, розслабилося тоді, коли це робити ще зарано. Зокрема, там шукали оптимальний графік для двійника, аби його заміщення не викликало ні найменших підозр. Задачка ще та, погодьтеся. Ну, але якщо ви думали, що письменницька діяльність каналу закінчилася так само швидко, як Пригожинський переворот, то ви недооцінюєте його власників. Там на крилах телеграму принесли новий інсайт. Кажуть, нібито двійник Путіна захворів. Друзі, я нагадаю, чому це так важливо та чому до такої інформації варто ставитись уважно. Раніше згаданий генерал ес ве ер стверджував, що цей Путін останній. Себто президент реальний вже помер, а ця копія – єдине, що залишилося від диктатора. Тому таке повідомлення – справжня подія. Отже, які ж там деталі? Зараз про все по черзі. Автори публікації запевняють, що двійник Путіна захворів на коронавірус. Якщо ви забули про таку хворобу, то ось вам яскраве нагадування. За словами каналу, за день до появи інформації у псевдопрезидента почали з'являтися симптоми захворювання, а саме температура майже тридцять дев'ять градусів і тому подібне. Чоловіку різко стало дуже погано, і його погнали робити тест на ковід. Ось що написали в публікації. Далі цитуватиму.
В воскресенье вечером к легкому насморку и кашлю добавилась ломота в суставах, и температура повысилась еще больше, достигнув тридцати восьми и восьми градусов. В окружении секретаря Совета безопасности эр эф Николая Патрушева встревожены не на шутку. Двойник, несмотря на то, что моложе покойного Путина, все равно не мальчик и находится в группе риска. Канал стверджує, що такий перебіг подій – справжня трагедія для секретаря Ради безпеки Російської Федерації, тобто того самого Патрушева, про якому ми вже неодноразово говорили раніше. Кажуть, мовляв, якщо цей двійник піде на той світ, це означатиме кінець ще не до кінця устаканеної влади самого Ніколая. Зокрема, секретар російського Радбезу зіткнувся ще з однією проблемою. До слова, якщо оцінювати повідомлення генерал ес ве ер, то цей путінський клон – одна суцільна проблема, яку він ще й множить. Кожна нова публікація – це щоразу висвітлювання щонайменше однієї новоствореної халепи. Але, тим не менше, давайте все ж поговоримо про те, що ще було в цьому дописі. Насправді, вона небагато чим відрізняється від попередньої, знову негаразди через майбутні зустрічі новоствореного дубліката. Загалом, фейко Путін зобов'язаний відвідати десятки зустрічей. А тепер через хворобу це все стоїть під питанням. І тоді, якщо двійник не прийде, це може викликати підозри у людей. Тобто, знову ж таки, можуть подумати про підміну. На следующей неделе у дублера большая программа встреч и мероприятий, в том числе заграничная поездка. Отменять мероприятие с участием так называемого президента пока не хотят. Это может вызвать волну кривотолков, усугубив положение. Аби виправити ситуацію та попередити такий розвиток подій, замінника Путіна будуть якнайкраще лікувати. Якщо все вийде, чоловік виконає обов'язки. І, до слова, паблік стверджує, що недоправитель ер еф вже в нездоровому стані відвідував деякі заходи, в тому числі і ті, де був присутній патріарх Кирило. Стоит отметить, что накануне в субботу дублер принимал участие в возложении цветов к памятнику Минину и Пожарскому. И пока ряжеными группами возлагали цветы, двойник стоял рядом и любезничал с патриархом Кириллом, с которым здоровался за руку, уже будучи больным, и, вероятно, мог его заразить. Помимо патриарха, двойник тискался и с молодежью, принимавшей участие в возложении. Тому не виключено, що його російська святість теж найближчим часом захворіє на цей самий вірус. От тоді ми зможемо перевірити правдивість слів автора генерал ес ве ер.
Ну і нарешті адміністратор каналу розповів про анонсовані поминки Путіна. Знову ж таки, далі дослівно слово в слово, нічого вам не збрешу. Пока в субботу двойник возлагал цветы и заражал ковидом патриарха и общественность, часть бывшего окружения поко- покойного президента России Владимира Путина собралась на его поминки, которые быстро переросли в обсуждение планов на будущее. Отведав изысканной еды и выпив санкционное спиртное многолетней выдержки, представители околопутинских элит не сильно горевали и даже сетовали на отсутствие живой музыки. Облишмо здогадки каналу і перейдемо до того, що трапилося в російському інформпросторі. Невідомо, чи з ковідом, чи без, але Путін, ну чи то його двійник, будемо казати так, вийшов знову ж таки на публіку. Став просувати такі тези, що дійсно складається враження, ніби в нього температура. Вирішив вдатися до ранніх сторінок історії. Дістався аж до Невського. Каже, мовляв, навіть князь Невський їздив на поклон до Орди, щоб, увага, захиститися від впливу Заходу. Ну навіть тут цей загніваючий Запад. Куди не глянь, який рік їхньої історії не зачепи, завжди винний він.
Вспомним э, э, то, что происходило во времена, ну, скажем, Александра Невского. Ведь он ездил в Орду, кланялся ордынским ханам, получал ярлык на княжение, в том числе и прежде всего для того, чтобы эффективно противостоять нашествию с Запада. Почему? А потому что ордынцы вели себя нагло, жестоко, но они не затрагивали главного – нашего языка, традиций, культуры, на что претендовали западные завоеватели.
Як не крути, але якщо цей чоловік все-таки не Путін, а двійник, то методичку він вивчив гарно. Все слово в слово, як повинно бути, не прикопаєшся. Тому поки Патрушеву можна не хвилюватися. Та не все так просто. Підозра з'явилася звідти, де не чекали. Путін вийшов в простолюд, так би мовити, і там зустрів уважного хлопчика, який навіть із висоти власного зросту запідозрив неладне. «А ви Путін?» – запитала дитина у чоловіка, що за ним стояв. Відповідь прозвучала доволі характерна для двійника. Каже, мовляв, поки що так. Себто роль написали поки таку.
Спасибо.
А вы что, Путин?
Да, да, пока да. Все хорошо.
Як то кажуть, ой, а проговорився, от тобі й майте. А вони дивуються, звідки чутки беруться. Навіть найменші жителі Федерації ставлять логічні запитання. Що вже можна казати про глобальні підозри всього суспільства? Тому, зважаючи на всесвітню катастрофу викриття, на арену вийшов рот Путіна, славнозвісний Дмитрій Пєсков. Вирішив чи то пожартувати, чи то самого себе запевнити, що воно так само і є. Виліз на публіку і привселюдно на всю залу заявив, що Путін в них нібито один. Каже, мовляв, експерти кажуть, що двійників три-чотири, але це неправда. Ха-ха. Стендап був непереконливим, але публіка, чи то масовка, радісно плескала в долоні.
Вы же знаете, вы, наверное, читаете разные телеграм-каналы и так далее, сколько двойников у президента Путина, да? Да, сейчас эксперты гадают, их три или четыре. И сейчас, кого мы сейчас видим каждый день, вот сегодня утром возлагали к Минину и Пожарскому, это вот третий или четвертый двойник, это непонятно. Да? <laughs> А Путин у нас один.
Не мовчить і інший підопічний бункерного. Лавров так само потрапив під пильні приціли телекамер. Цей чоловік теж був замішаний, ну і змушений, власне, говорити про Путіна. Та цього разу не конкретно про двійника, а про дещо інше. Деякі його слова. Нагадаю, нещодавно людина, котра нібито грає роль президента Р Ф, сказала, що Сполучені Штати Америки – це корінь всього зла. Не знаємо, чи це двійник вирвався з-під контролю, чи просто переборщив сам президент. Можливо, все. Віддуватися за такі висловлювання довелося міністру закордонних справ Росії, як ви розумієте, Сергію Лаврову. Один із пропагандистів Зарубін запитав в нього, що ж робити з цим, та одразу запропонував викорчувати. Ну і оскільки Лавров дипломат вищого рангу, то він подав думку корінь, про який говорив диктатор – випалювати хімікатами. Я зацитую для вас ці терористичні натяки. Ну, есть другие методы, в том числе использование химикатов. Не обязательно выкорчевывать, но президент, может быть, эти термины употребил впервые. Но мысль, вывод, оценку о том, что Соединенные Штаты являются главным актором, как сейчас модно говорить, который главной своей цели ставит дестабилизацию любого региона мира, он об этом говорил уже многократно. До слова, одразу навіть встиг відповісти на свої такі от неоднозначні висловлювання щодо випалювання хімікатами. Каже, мовляв, це такий вираз, і кожен трактує для себе його значення в міру власної обізнаності.
На фінал нашого випуску поговоримо про звичайну земну російську пропаганду. Там, аби відволікти публіку від теми двійників їхнього царя, заговорили про події в Дагестані. Друзі, там знайшли нових винуватців. Барабанний дріб. Отже, винні не росіяни, не Запад і навіть не Україна. Провина лягла на євреїв. Так, у тому, що дагестанці шукали в аеропорту Махачкали ізраїльтян, винні самі ж євреї. Ну а як? Якщо конкретно, то мова про Леоніда Невзліна, котрого Вікіпедія називає російсько-ізраїльським підприємцем та громадським діячем. За словами ведучого російського Т Б, пропагандиста Дмитрія Кисельова, саме Невзлін, сидячи в Ізраїлі, розпалює антисемітські настрої в Росії. Нарешті знайшли ще одного крайнього. Давайте зацитую вам слова із прямого ефіру. Невзлин, кстати, с израильским паспортом в Израиле и скрывается. Там ему безопаснее и, что парадоксально, сам этнический еврей оттуда еще и раздувает антисемитизм в России. Коротка цитата, яка в принципі дає зрозуміти суть росіян. Вони готові звинуватити будь-кого, хто трапиться під руку, аби лише виправдати себе та свої проблеми. Чим більше часу минає, тим більш абсурдні речі вони для цього вигадують. Так було, є і, напевно, що буде довго. Шановні, на сьогодні завершуємо наш випуск. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та їх, звісно ж, спростовувати, аби якнайшвидше ви дізнавалися правду і тільки правду. Я ж натомість прошу вас підтримати Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, ставте вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і будь-яка ваша активна участь. Я вам вдячна, що ви додивилися до кінця, і кажу до зустрічі!